Американським споживачам не звикати до зростання цін на продукти харчування. У січні 25-го року інфляція в Америці зросла до 3%, що стало максимумом за останні півроку. Як стверджує видання УНІАН, найбільшу динаміку продемонстрували курячі яйця, чим немало здивували місцеве населення та й увесь світ, який звик бачати у США символ стабільності та достатку. Як може наша країна допомогти Америці? Докладніше далі. До стрімкого зростання цін на яйця призвів спалах пташиного грипу. З початку епідемії у січні 2022 року по всій Америці знищили більше 145 мільйонів курей та інших свійських птахів. Причому не тільки хворих, такі епідеміологічні правила. Наприкінці минулого року ситуація погіршилася. Американцям довелося позбутися близько 17 мільйонів птахів. Це призвело до ще більшого зростання цін із приблизно $3 40 центів за десяток до понад 8 доларів. За поточним курсом це більше 330 гривень. І це більш як у 2-3 рази дорожче, ніж у Європі, зауважило видання. Супермаркети вводять обмеження на кількість яєць, які можна придбати в одні руки. Тож не дивно, що ця ситуація стала поживним ґрунтом для гучних політичних заяв. Ілон Маск знайшов крайнього в особі екс-президента США Джо Байдена, звинувативши його у вбивстві мільйонів курей. У свою чергу демократи відповідають, що це було вимогою Міністерства сільського господарства, яке намагалося стримати поширення захворювання. Штати вже звернулись до європейців із проханням допомогти. Зокрема, звернулися за яєчною підмогою до Данії, які ще нещодавно погрожували анексією Гренландії. Втім, країни ЄС, навіть якби хотіли, мало чим можуть допомогти штатам, адже вони зосереджені на забезпеченні поставок для споживачів в самому блоці і не мають надлишку. Дають про себе знати і гігієнічні вимоги та інші регуляторні стандарти. А як справи з курячими яйцями в Україні? На щастя, таких проблем із виробництвом, як у США, в нашій країні немає. За січень в Україні виробили 784 мільйони яєць. Видання прогнозує, що з настанням тепла можна очікувати на збільшення пропозиції на ринку, міжнародному в тому числі. У січні-лютому 2025 року Україна експортувала понад 20 тисяч тонн яєць. Це вдвічі більше, ніж за аналогічний період 24-го. Виручка від експорту за 2 місяці цього року зросла більш як удвічі, склала 23 мільйони доларів. Втім, незважаючи на оптимістичні цифри, Україна навряд чи зможе якось суттєво допомогти США, адже головними покупцями українських яєць традиційно виступають інші країни – Нідерланди, Ізраїль, Польща та Італія. Як зазначають у Союзі птахівників України, українські підприємства й раді були б відкрити для себе ринок США, але одного бажання мало. Для цього треба мати необхідні дозволи, а також санітарні та ветеринарні сертифікати. Водночас фахівці зазначають, що простіше було б надати руку допомоги У вигляді яєчних продуктів, рідких сумішей, порошків та заморожених мас. І, звичайно ж, Київ не збирається відправляти американцям яйця в обмін на військову та фінансову допомогу, запевняють в УНІАН. Вартість сигарет в Україні різко зросте вже за кілька тижнів, попереджає видання OBOZ.UA. Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт про значне підвищення акцизів. За підрахунками видання, вартість найдешевших цигарок із фільтром може зрости приблизно на 20 гривень. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як в Україні перерахують вартість сигарет і до чого готуватись найближчими роками курцям. Докладніше далі. За темпами зростання цін цигарки посідають чи не першу позицію серед інших товарів. Наприклад, ще у січні 24-го пачка середнього класу з фільтром коштувала у середньому 82 гривні 34 копійки, а станом на січень цього року вже 104 гривні 30 копійок. Акцизи невпинно зростають і зростатимуть надалі. Однак цих темпів недостатньо для того, щоб виконати євродирективу і дотягнути акциз до мінімального в ЄС рівня в 90 євро. Наприклад, в Україні зараз сигарети Marlboro Gold можна купити за 125 гривень, а в сусідній Польщі такі самі сигарети продають за 239 гривень 20 копійок в еквіваленті. Для того, щоб стати членом ЄС, Україна має виконати вимоги щодо мінімального розміру акцизів, нагадує видання. На виконання цієї вимоги і ухвалили урядовий законопроєкт номер 11090. Документ мав набути чинності ще з 1 січня, однак президент не підписував його впродовж майже 3 місяців. Підвищення акцизів на сигарети вимагали не тільки в ЄС, але й в МВФ, як умову для перегляду програми кредитування. Заступник голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк підрахував, через те, що підписання законопроєкту затягнули, бюджет втратив трохи більше як 2 мільярди гривень. Втім, видання OBOZ.UA заспокоює курців. Миттєвого зростання ціни не буде. Товарні запаси дозволять відтермінувати період підвищення ціни щонайменше на кілька тижнів. Усе, що встигли виготовити і продати до зростання акцизу, продаватимуть за старою ціною. З урахуванням чинного співвідношення курсу євро до курсу долара, а також прогнозу щодо девальвації гривні від МВФ, найдешевша пачка сигарет коштуватиме 118 гривень вже у цьому році. У наступному році вартість складе вже 142 гривні, у 27-му 155 гривень, а у 28-му році сягне 167 гривень. Водночас народний депутат Ярослав Железняк налаштований більш песимістично. Він стверджує, що подорожчання може бути на рівні 40 гривень за пачку вже цього року. Чим дорожчі сигарети, тим більше українців замислюються над тим, аби кинути шкідливу та ще й затратну звичку. Попри активне проведення аукціонів з продажу спеціальних дозволів на користування ділянками з покладами бурштину, видобуває сонячний камінь в країні офіційно лише 9 компаній. При цьому правоохоронці продовжують фіксувати поодинокі випадки роботи чорних копачів та факти незаконної обробки бурштину. Видання Telegraf UA вирішило розібратися, що відбувається з видобутком українського бурштину та хто саме стоїть за цим бізнесом. Докладніше далі.
Цікавість українського бізнесу до бурштину не спадає в останні роки. Компанії, як старі гравці на ринку видобутку сонячного каменя, так і нові, намагаються отримати доступ до родовищ, що зосереджені у Житомирській та Рівненській областях. При цьому у Волинській області, де також є бурштинові поклади, з цим без сюрпризів. Тут видобуває цінний камінь лише комунальне підприємство «Волиньприродресурс». На Житомирщині, де бурштинових родовищ багато, але вони невеликі, спецдозволів різних категорій було надано за 22-24 роки тільки 3. На Рівненщині за останні 2 роки було надано загалом 37 спецдозволів. Найбільші гравці ринку – відомий столичний бізнесмен Ігор Мазепа та депутат Рівненської облради кількох скликань Юрій Благодир. Віднедавна працює на Рівненщині також один з основних операторів бурштинового ринку у Піднебесній – китайський бізнесмен Ванг Джікай. Він став одним з небагатьох прямих іноземних інвесторів в Україну під час війни. Більшість спеціальних дозволів було розіграно на аукціонах. При цьому, як зазначило видання, в переможцях часто зустрічаються одні й ті самі компанії. Серед власників зустрічаються такі прізвища, як Роман Руденко, бізнесмен, що фігурував кілька років тому у бурштиновій справі як компаньйон Борислава Розенблата, який незаконно виводив добутий бурштин з України для подальшого продажу за кордоном. Втім, Руденку не оголошували підозру та до відповідальності його не притягували. А тепер його фірми беруть активну участь у боротьбі за спецдозволи на бурштинові поклади. Попри ніби прозорість процедури, як з'ясувалось, торги спецдозволами не завжди відбувалися за правилами. Учасники вдавались до недобросовісної конкуренції, а на результати торгів впливали певні кулуарні домовленості. І, звичайно ж, повністю побороти незаконний промисел і досі не вдалося. Наприклад, у Житомирській області, за даними Головного управління Нацполіції, у 2022 році було виявлено і задокументовано 6 фактів незаконного видобування бурштину, у 2023 році 5, у 2024-му 3. Копачів на гарячому силовики ловили в Олевському, Овруцькому та Коростенському районах. У всіх випадках правоохоронці розпочинали кримінальні провадження за статтею 241 Кримінального кодексу України. В цей період слідчі розслідували і справи попередніх років. Таким чином, у 2022 році на розгляді перебувало 19 справ, що пов'язані не тільки безпосередньо з видобутком, але також і з перевезенням та збутом. При цьому підпільні цехи з обробки бурштину сирцю на Житомирщині за останні 3 роки не виявляли. І, як завжди, до суду дійшов лише незначний відсоток справ. Зокрема, у 24-му лише 2 провадження дійшли до суду, одне закрили. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.